Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде розбивка по епізодам. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас бліц по останнім новинам, ну і деякі відповіді на питання підписників. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, подія дня однозначно удар по Полтаві. Сумна подія дня, на жаль. Царство небесне всім загиблим, швидкого одужання всім постраждалим. І швидкої карми всім тим нелюдам, які це зробили. Ритуал на прискорення карми для Росії я, напевно, в рекомендації причеплю. Ну що ж, добре, основне питання, чи було там, власне, шикування? Да? Чи дійсно удар прийшовся виключно по будівлям, якби, ну і через те стільки загиблих. Звідки інформація пішла, а знову постаралася Безугла. Ну, давайте подивимось. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну от сьогоднішній удар по Полтаві. Ось зараз на фото наслідків цього дивлюся. Покажіть мені, будь ласка, чи було там шикування солдат, курсантів, срочників, контрактників в момент от саме удару? Скажіть вам правду. Гебо. Дагас. Наутіс перевернутий. Урус. Ну, військові, військові, ясно. Маннас перевернутий. Що? Тейвас. Збір людей там був. Ну, прям шикування. Ну, я тут кількості не бачу. Тобто, щось Безугла цей раз. Одним словом. Що в нас тут? Гебо, Дагас, Наутіс перевернутий, Урус, Маннас перевернутий і Тейвас. Ну, власне, жертви показують і взагалі показують історію, що там відбулося. А що ми маємо? Прям картинки стають, потік іде зараз. Ось Гебо, в даному випадку воно не як партнерство йде, саме як група людей. Ось відбувається зміна ситуації, швидка. Ось люди, примушування, да, Наутіс, наказ, ну, військові, ось військові. Гебо Наутіс — це контракт може бути, це може бути, ну, загалом контракт часто позначається так. Наутіс от якраз наказ якийсь, да, наказ ось від якогось військового.
Ось. Ну, до речі, ще й не настільки велика шишка, якщо так. Це з одного боку, да? Тобто, якась група людей була, щось відбулося, ну, схоже, повітряна тривога, напевно. То, що тривогу там оголосили, казали, ну, буквально зразу прилетіло. Ну, все-таки оголосили. Ось іде наказ від військового, ну, і взагалі показують, що військових було багато. Не така велика шишка з одного боку, з другого боку загиблі. Да, на жаль, і ось, на жаль, да, загиблі. І ось, власне, результат прильоту. Оце сам приліт. Тобто, що ми маємо? Група людей була, прям шикування? Ні. І це, ну, я думаю, вже всі бачили кадри, да, як там половини будівлі нема, і лікарня теж там живого місця, як то кажуть, немає. Да? Тому якби чи стільки жертви постраждали через те, що накрило якраз будівлі, ну да. Но якась група людей була й на вулиці, виходить так. Ну прям воно не виглядає, як там шикування, 200 людей поставили на плацу, ні. Бо там би тоді значно більше жертв би було. Тобто тут Безугла, знаєте, щось маніпулює фактами. Ну, да, на жаль, ось сумний, сумний результат, сумний удар. Тобто, ну, сказати, що це прям повторення історії з 128-ю бригадою, да, коли там от якраз нагородження було і прям по шикуванню прилетіло цього построєння, да, ну, зрозуміло, шикування, якщо правильно <laughs> переклав слово. Ось, прям по нагородженню тоді прилетіло, на жаль, було. Да, то тут інша ситуація. Тут інша ситуація. Ну, росіяни, що ж, ну, ще раз кажу, ритуал на прискорення карми для Росії я прикріплю в закріпленні в рекомендації до відео. То, що дуже хочеться їм, знаєте, щоб воздалося їм, да так, щоб з бонусом, як то кажуть, росіянам. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Ще одна не менш цікава подія. Горить ліс у Чорнобилі. Ну, не в самому Чорнобилі, в Чорнобильській зоні відчуження. Ну і всім буде ж цікаво, звичайно, про радіаційний фон. Легендарний рижий ліс, рудий ліс, думаю, всі знають, всі чули. Да? Ну і Чорнобильська зона, недаремно зона відчуження. Ну що ж, давайте подивимось, що там, власне, робиться в плані радіації, зокрема. Так, ну і до речі, да, довкола Києва ще торфяники горять, то якби киянам можна поспівчувати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, он, персик гребеться, хоче теж відмітитись у відео. Ну ні, персик, вибач, запишу сьогодні без тебе. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, Чи буде велике підвищення радіаційного фону після цієї от пожежі в Чорнобильській зоні відчуження? Скажіть вам правду. Турісас, Феху, Наутіс, Єра, Іса. І що? Фінал? Ейвас. Дивіться, тут масштабу немає, ну, тому якби особливо переживати не потрібно. Що у нас тут? Турісас, Феху, Наутіс, Єра, Іса, Ейвас. Ось активні дії будуть щодо, ну, зрозуміло, щодо ліквідації пожежі, ясно. Тим не менш, в контексті питання Феху, це якраз кількість. Чи буде підвищення взагалі фону? Взагалі, чи буде підвищення фону від цієї пожежі? Да, буде. Но обмежене, невелике, на невеликій площі, на обмеженій площі. Це не то, що воно там, не знаю, бозна куди понесе ті радіонукліди. Ні. Ось. Ну, Єра, Іса так само. Та це ж було вже, показують, що це циклічні події. Зона відчуження у нас доволі часто горить. Ну, може не кожен рік, ну десь через рік так точно. Ось. Ну, Іса, так само блокування, обмеження. Показують, що обмежена площа. В той же час показує Єра як вихор, напрямок вітру. Да? От, відповідно. Ну, Іса, обмеження, Ейвас туди ж, обмеження, блокування і так далі. Тобто, ну, великого підвищення фону від цієї пожежі не буде. Но взагалі, от конкретно де горить, там і в довколишніх, на якусь невелику територію, де горить, поряд із тим, де горить, то там взагалі, да, підвищення фону буде. Но незначне. Це не рудий ліс там горить, хоча ж рудий ліс взагалі закопали, то там горіти не може. А за це от, ну, одним словом. Рослинність там все рівно не чиста в плані радіоактивному, да? Але великої якоїсь там катастрофи, ми там всі помремо або що ні. Тобто і великого поширення не показали, на щастя. Добре, давайте далі. Просив мене подивитись таке, ну, вже було пояснення від експертів, але все рівно. Просив мене подивитись, загадковий зелений промінь світить на позиції, на техніку наших військових. От мене просили подивитись, що воно таке. Ну, вже було, експерти вже дали своє пояснення, ну давайте, хочу подивитись, що на це покажуть руни. Так, гаразд, дякую за відповідь.
А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а що це за загадковий зелений промінь світить на позиції наших військових? Ось якраз на фото цього самого явища дивлюся. Що це таке? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Ну, зразу військові. Щось пов'язано з військовими. Не нашими військовими. Так, Вуньо перевернута. Феху перевернута. Іса, далі ж. Пуста руна. Ну-ну-ну, поясніть, будь ласка. Райдо перевернута. Ага. Ну, дивіться, це ніякі там не прибульці, нічого такого. Що у нас тут? Тейвас, Отал перевернутий, Вуньо перевернута, Фегу перевернута, Іса, пуста руна, Райдо перевернута. Дивіться, зразу Тейвас іде. Це якась пов'язано з військами. Не нашими військами, тому що руна перевернута. Тобто, ну це якась військова розробка, да? Ну зброя якась, дослівно можна сказати. Ну, да, для нас сумні новини. Хоча й для росіян теж, вони, схоже, більше від нього цікаві. Плюс ось показують, що невелика кількість такої зарази у них поки що. Це щось, ну, якщо це не щось експериментальне, то це щось таке, що вони, ну, не виробляють в великих кількостях. Ось обмеження йдуть. Ось, обмеження по кількості, мало того, Іса пуста руна, таємне щось дуже засекречена якась розроботка. Ну, а райдо перевернута. Туго йде, по-перше, треба сказати. А по-друге, ну це роздоріжжя як. Кілька варіантів є, напевно, такої зарази. Кілька, можливо, прототипів. Ну, кількість невелика. Це зброя, це щось пов'язано з військовими. Ну, тобто, що це таке? Це якась зараза, яка виходить, підсвічує, ну, в буквальному сенсі слова, підсвічує там, чи то позиції наших захисників, чи то якусь техніку нашу. Воно пов'язано ось з військовими, не нашими військовими. Якісь інопланетяни, ще щось, ні, воно тут не до чого. Ну, гаразд. Ну, нерадісні новини, ну як вже є. Так, гаразд, дякую за відповіді. Радує те, що цієї трясці не так багато, це по-перше, а по-друге, що вони її не так широко застосовують. Ну, тому що її небагато і воно тяжко йде розробки. Ну і Слава вищим силам, якщо так. Далі, Лаврова мене дуже просять подивитись, що ж там з ним, а то ніби помер, а тут уже ніби і воскрес. Я вон бачив останні новини, вже десь інтерв'ю давав, там якихось студентів вітав і так далі. Давайте, добре, давайте, я не буду питати, живий, мертвий, ну, нібито живий, да, мертвий би інтерв'ю не дав. Ось, давайте подивимося взагалі його долю. Чи довго йому лишилось, да? О, Боже, дивлюся, ну дійсно, блін, як коняка, дивишся на коняку. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, подальшу долю Лаврова. Хай скажуть вам правду. Евас перевернутий. Альгіс перевернутий. Отал. Наутіс. Ух ти. Маннас. Ой-ой-ой. Гебо. І що це? І Соло. А, да слухайте. Що в нас тут? Евас перевернутий, Альгіс перевернутий, Отал, Наутіс, Маннас, Гебо, Соло. Цікава картина вимальовується. Ну, смерті не показали. Тут, напевно, треба було за смерть безпосередньо і запитати. Да? Зразу ось, ну, буде їздити за кордон, да? Ну, зрозумів, він же хто там, цей голова МІДу їхнього, да? Ось, буде їздити за кордон. Але це другий аспект іде обмеження можливостей. Щось то йому стане некомфортно, щось то беззахисним буде почувати себе. Ось дослівно беззахисний в своєму домі, тобто в Росії. А що це там таке почнеться? А, ось Наутіс, ось йому якісь обмеження йдуть. Це і Росія, це і влада російська. Обмеження з боку влади. Взагалі, Наутіс Маннас, отак так. Що, попаде в опалу до головного їхнього вурдалака бункерного? Ось, тому що таке обмеження з боку влади, ось цікаво. Ну, Наутіс може обмеженнями, ну, зазвичай ще Іса падає поряд, і це класика на тюрму. Тобто, ну, фінал то у нього такий буде. Щось то в опалу, схоже, до влади попаде, і якось то його обмежать. Не знаю, як це буде, чи прям посадять, чи щось таке. Ну, одним словом таке, майбутнє не дуже. Мало того, Наутіс, руна, яка з норнами пов'язана, богинями долі, да? То як би варто було б взагалі про своє життя попереживати, того що тут є загроза, що фініш то наближається ось, відповідно. Ага, норни ниточку допрядуть і зроблять чик ниточці. Гаразд, обріжуть. Да, обріжуть нитку. Да. Ну, хто міфологію знає трохи, той зрозумів, про що я. А що в нас тут? Ось Гебо йде.
Оце цей сам Лавров, це не тільки влада кремлівська, ось буде намагатись домовитись, да? Буде намагатись домовитись, і загалом Соло, в принципі, вдасться домовитись. Знаєте, як виглядає? Попаде він в опалу якраз до наступної влади. Да, коли бункерне оте подвинуть чучело, маріонетку оту Сарумана, да, то, відповідно, попаде він в опалу до іншої влади, до наступної. Хто там буде наступник того бункерного, так? Але, тим не менш, знаєте, хитра, хитра коняча голова зможе ось домовитись. І, в принципі, соло для нього воно ще й закінчується якби позитивно. Но все рівно про... Ну, недаремно аж руна перевернулась. Все рівно про життя, про здоров'я варто було б подбати. То, що норни вже дуже уважно на нього дивляться. Да, прям дуже уважно. І якби фініш його життя ось все рівно наближається, хоч так, хоч інакше. Тому якби так. Коли я дивився його зразу для себе, як тільки ці новини з'явилися і побачив, да, я, хто не знав, я часто буває щось дивлюсь для себе і далеко не все викладаю на YouTube. То там, коли я запитав про подальшу долю, мені взагалі Єра Маннас показали. Тобто це вже точно кінець життя, точно. І фініш його життя вже видніється все одно. Тому якби. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і долю Мєдвєдєва мене ще просили подивитися. Дуже він там алко-Дімон, як його називають, да? Дуже він там багато всякого наговорив про Україну загалом і за останній час зокрема. Ну, просили мене подивитись. Ну тут, напевно, я скажу до кінця життя, щоб показали. Подивимося фінал Алко-Дімона. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, долю Мєдвєдєва. Бажано до кінця його життя. Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Евас перевернутий. О, веселуха. Гебо Лагус. Поки що прямий. Ну-ну.
Іса, Даль. Наутіс. Ну, оце вже норни. Ну і що? Фінал? Фінал Кано. Ага. Ясно. Так, що в нас тут? Беркана перевернута, Евас перевернутий, Гебо, Лагус, Іса, Наутіс, Кано. Проблеми зі здоров'ям зразу. Да? Ну, очевидно, для любителей випивки, в принципі, нічого нового. А мало того, Беркана перевернута, Евас перевернутий. Мені це йде як то, що жінка від нього піде. Якщо ще не пішла, то піде. Ось. Ну, обмеження можливості зрозуміло. Ось, обмежені можливості до партнерства, да. Ну, схоже, будуть його двигати, знаєте, із влади. І так уже він на другий план відійшов, і ще далі його будуть двигати. От що. Ось в пляшку любить заглядати, да. В даному випадку Лагус якраз і позначає його любов до гарячих напоїв, скажімо так. Прям дуже велика любов. Мало того, ну, зрозуміло, що у нього і собутильники є. Люблять вони там соображать на троїх. Да? От. Таке. Ось випивка йде, ось Іса. Слухайте, знаєте, якби він до чортиків не допився. От дійсно. Лагус, Іса, Наутіс. Іса, Наутіс або тюрма, або якесь примусове лікування. Мені оце, от я на цю трійку дивлюся, і зразу ось Лагус, Іса, Наутіс, мені воно пішло взагалі, якби це не якась алкогольна кома була, да? Ну, переп'є з горя, да, і так, що аж до правиці піде. Ну, схоже так, уп'ється в усмерть, як то кажуть. Схоже, такий у нього фінал буде. Оковита його зведе на той світ. Ну да, це і норни, це не тільки обмеження, ну і ось Кано. Ну ось, власне, розкриття інформації. Почуємо, побачимо. А Кано, до речі, співвідноситься із лікуванням. Да, це одна із цілительних рун. Тобто, ну десь дійсно, знаєте, кінець життя у нього буде, ну якщо не у в'язниці, то в якійсь в лікарні, притом примусового лікування. Що це диспансер може якийсь буде, щось таке. Отам от буде в нього кінець життя. І оковита його зведе на той світ. Ну, до речі, ще варіант, що це може бути не оковита, а іноді лагус позначає отрути. Хоча зазвичай лагус перевернутий тоді випадає. Тому, ну, в принципі, алкоголь та сама отрута, да, тільки легалізована. От, да. Тому таке. Або оковита, або його ще й підтруять, поможуть, так би мовити. Або. Ну, тут ось фініш такий, сумний.
Ну, що заслужив, як кажуть. Так, гаразд. Ну, на сьогодні все, того що більше не встигну. Треба завантажувати відео, поки є світло. Гаразд, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!